Ми повернемося завтра ввечері. Якщо щось трапиться, викликайте поліцію та ховайтесь у шафі.
Він це знає.
Розважайтеся.
Добре.
У кожному дворі є будинок, що має секрети.
Мій повітряний змій.
У тому домі щось відбувається. Ось чому під час обіду з нами ніхто не сідає. От побачиш, ніяких привидів. Ні, будь ласка, повернись. Чалдере, я серйозно.
Від продюсерів Роберта Земекіса та Стівена Спілберга.
О, ні.
Їх ніхто не слухає.
Не йди туди, зупинись.
Хлопці, ви що, дурнуваті? Якщо так, то можу навчити вас бейсболу.
І ніхто їм не вірить.
Цей дім хапає людей, затягує всередину і з'їдає.
Потім подивимось. Вони власноруч врятують своїх сусідів.
Ми маємо битися. Я не хочу залазити до монстра.
Думаю, варто спробувати.
Так, згоден, зробимо це.
Приготуйтесь перейти
Диваки, що ви вже задумали?
Нічого.
на інший бік вулиці.
Просто щось у тому домі намагається нас з'їсти.
Більше ніякої газировки.
Не роби жодного звуку.
Якщо то були зуби, а тут язик, отже це язичок. О, то цей дім дівчина? Що?
Не роби жодного руху.
Стояти! Дерево!
Мамо!
І що б не сталося, не ставай на газон.
Не дивись назад! Я подивився назад.
Дім монстр.
Клятий дім!
Directed by Gil Kenan.